Світлана Анатоліївна, ви найкращий директор. Дякуємо вам за все хороше, що ви робите для нас. Дякуємо за підтримку, увагу до наших успіхів і невдач. Ми ніколи цього не забудемо.
Дорога Ірина Борисівна, від щирого серця хочемо привітати вас з Днем Вчителя. На ваших уроках інформатики ми занурюємося в незвичайний світ комп'ютерної технології. Дізнаємося багато нового і цікавого. Дякуємо вам!
Віталій Людвікович, ви найкращий вчитель географії. Географія – предмет, який не можна не любити, коли його читаєте ви. Ми дякуємо вам за те, що допомагали нам більше пізнавати світ. Зі святом вас!
Людмила Антонівна, ви навчаєте нас літератури усього світу, літератури середньовіччя і сьогодення, вчите нас бути культурними людьми і поважати інших.
Наталія Вікторівна, дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, чесність і велике терпіння. Завдяки вам я пізнала математику. Щиро вітаю!
Вітаю прекрасну вчительку української літератури Людмилу Станіславівну. Ви даєте великі знання книжок та української літератури. Я ціную те, що ви робите. Ваші уроки дуже цікаві. Дякую вам.
Ірина Олексіївна, ви відкриваєте нам дивовижний світ природи та вчите любити його. Ваші уроки надзвичайно цікаві. Дякуємо вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості і добра.
Олена Володимирівна, ви наша перша вчителька. Ми щиро дякуємо вам за перші знання, перші уроки і перерви, які ви робили дуже цікавими. Ми вас дуже любимо і ніколи не забудемо.
Дорога Наталя Миколаївна, вітаємо вас зі святом! Ви наш найкращий класний керівник. Хочу подякувати вам за ваше терпіння та підтримку. Ви завжди поставитесь до будь-якої ситуації з розумінням. Також дякую вам за легке навчання. Зі святом вас!
Вітаю з вашим професійним днем. Валентина Іванівна, ви навчали і навчаєте багато дітей змалечку, і мене також. Я дякую вам за цінні знання, поради та підтримку. Дякую за цікаві уроки.
Надія Миколаївна, ми дуже цінуємо вашу працю, те, що ви робите для нас. Німецька мова – нелегкий предмет, але ми прекрасно знаємо, що ви найкращий вчитель і ваші зусилля не марні.
Днем вчителя вітаю самого креативного і веселого вчителя хімії Сергія Васильовича. Бажаю вам поваги і розуміння на роботі і благополуччя вдома. А також вам бажаю вибухових атомів радості і щастя. Дякую вам!
Вікторія Валерівна, ви навчаєте нас трудовому навчанню, вчите нас робити прекрасні вироби, навчаєте нас бути працьовитими. Хочу сказати спасибі вам за вашу працю та натхнення.
Денис Володимирович, завдяки вам я можу розповісти про свою країну, культуру та звичаї. Ви завжди ставитесь відповідально до уроку. Я люблю дізнаватись щось цікаве та корисне або ділитися цим. Дякую вам за цінні уроки. В наш час це дуже важливо.
Жанна Миколаївна, вітаю вас з Днем вчителя. Здоров'я вам міцного, сили, терпіння, натхнення, нових спортивних досягнень, поваги від вчителів, учнів і батьків.
Елла Леонідівна, ви допомагали нам дізнатись про нових поетів, про нові казки, поеми, оповідання, вірші. Ми дякуємо вам за вашу турботу та за те, що ви така є, добра та весела.
Алла Володимирівна, прийміть нашу щиру вдячність за те, що допомагали нам виконувати наше домашнє завдання. Зараз ви вчитель молодших класів, отож я хочу вам побажати терпіння та чемних учнів. З вашим професійним святом!
Аліна Володимирівна, я щиро вдячна вам за безцінні знання, якими ви ділитеся з нами, і робите це не тільки цікаво, а й корисно. Ви радієте нашим успіхам і підтримуєте в моменти невдач.